Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо, наші мужні воїни! Слава незламній українській нації! Сьогодні я хочу вам розповісти свої враження про Августу Луїзу. Це в мене, я минулого року теж вже ділилася ними, і цього року, відповідно, це є другий повноцінний сезон квітування її у мене. Кущик після зими досить непогано наріс, але от те було літо не то що літо, а тиждень спеки такої несприятливої, і в мене перша хвиля повністю згоріла. Я не можу сказати це про весь сорт або про всіх, <clears throat> хто має цей сорт, можливо, я трішечки не дополивала перед тою спекою, хоча там було мульчування, але, можливо, замало вологості було і згоріла. Але загалом потім вона мені в серпні наздогнала всю свою красу. Квітка величезна, дійсно величезна, більша за мою долоню. Квітка класичної чайно-гібридної форми, гарної кольорової палітри, яка прекрасно передалася на камері, тобто вона не є якось однорідна, тут є суміш різних відтінків, різних барв, ви можете це побачити, і рожеватість, і кораловість, і абрикосовість, різна-різна. От, розкривається поволі, поступово і непогано тримається на кущі. Пагони переважно закінчуються на кілька квіток, тобто є в суцвіттях, але в невеликих суцвіттях, але і не завжди поодинокі, все ж таки більше в суцвіттях квіточки. Колючі пагони, тому треба обережно біля неї працювати. Листя щільне досить. Взагалі цей сорт від Tantau 1999 року. Я думаю, що в дуже багатьох садах вона росте і дуже багатьом вона знайома. Вона дуже запашна. Вивідник ставить їй 5 з 5 по насиченості пахощів, і мені теж вона дуже-дуже ароматна. І от зараз з жовтня я вже озвучую для вас це відео. Вона мені стала навіть більше солодший аромат став, ніж був влітку. Влітку він мені якийсь був більш свіжий, а зараз більш солодший, але дуже насичений, дуже гарний аромат. Пагони міцні, стебла міцні, тому я думаю, що воно досить гарно підійде і для зрізу, якщо ви хочете чи собі букет десь, чи, можливо, для флористики. Я думаю, що досить гарно підійде. Пелюстки в неї не є такі аж ніжні, тому вони мали би стояти і в букетах непогано. Зимостійкість в неї зона 6, тому все ж таки в холодніших регіонах, таких як в мене, рекомендовано вкривати. Що ж до стійкості до захворювань, вивідник теж ставить 3 з 4, що борошнисту, що чорну. Борошнистої в мене немає поки що, але в мене в тому кутку ніде немає ще. А от чорна п'ятнистість або ж якась п'ятнистість вже є, тобто пішли вже ознаки п'ятнистості на листочках. Тому профілактика потрібна все ж таки, я думаю, що їй. Кущик поки що досить компактний. По висоті він десь до 80 см, але вона може досягати більше 80. Вивідник заявляє, що 80-120, якщо не помиляюся, і відстань між кущами він рекомендує 40-50 см.
От, на мій смак, гарний сорт. І я все ж таки на наступний сезон я його більше буду пильнувати щодо поливання і підгодівлі, бо я думаю, що він все ж таки, бачу, що для того, щоб гарно наростав, його треба і гарно підживлювати, або знову ж таки гарні поживні ґрунти мають бути. Тому цей сорт я ціную, він мені подобається, і я рада, що в мене він є. Насолоджуюся ним. І зараз, от 7 жовтня, я проходилася по залишках своїх квітів, які залишилися після вересневого заливання дощами, то в неї є кілька квіток, вони не дуже вже гарної такої декоративної, так, краси, але вони дуже запашні, тобто пахощі ще можна ходити нюхати. Дякую вам, і буде цікаво почути ваші враження про цей сорт, особливо про спеку, бо я кажу, можливо, я не дуже спильнувала її під час спеки. І буду вдячна за будь-які коментарі, за вподобайки. Не шкодуйте для творців <laughs> YouTube. Це дуже приємно і дуже корисно. Дякую і па-па. Попереду багато краси.